Навіщо взагалі конкурси потрібні? Сьогодні ми вже про це говорили про те, що говорити про добрі справи треба, рейтингувати і якось оцінювати роботу благодійних організацій категорично треба. Тобто це потрібно не тільки там донорам чи державі, це потрібно в першу чергу людям, які готові дати невеличкі, але пожертви. Сьогодні на форумі, який був до обіду тут, я презентував наше бачення по закону про відсоткову філантропію. І якраз основою цього закону є мотивація або стимулювання саме простих громадян давати кошти неприбутковій організації. Але якій організації має давати громадянин кошти? Є декілька критеріїв. Так, от ми сьогодні говорили, ми чули дуже гарну доповідь Марини Антонової про рейтингування, як це відбувається в світі. І дійсно ми дякуємо за пропозицію, щоб асоціація почала цю тему. Я зобов'язаний на правлінні наступному поставити це питання, я думаю, ми будемо цим займатися. Експертні рейтингування в Україні вже проводиться. Наприклад, журнал «Галицькі контракти» проводить відому свою рейтинг «Гвардія». Так? І там визначається вже декілька років підряд фонди найбільших українців і так далі. Але це не зовсім те рейтингування, про яке на сьогоднішній день йде мова. Там, я не думаю, що фонду Ріната Ахметова чи Віктора Пінчука треба йти до простого українця і просити кошти на його проекти. Хоча експертні дослідження, ну, залучення експертів. В минулому році, наприклад, ми проводили таке експертне дослідження вперше, воно називалося «Стан благодійності в Україні», і в тому числі там був розділ, де ми задавали питання, які благодійні фонди, які благодійні проекти є, ну, дійсно значимими в минулому році. Експертні дослідження проводяться, наприклад, в Сполучених Штатах є звіт про благодійність відомий, який дійсно це велике експертне дослідження. Але ми говоримо про конкурси. Які є в світі конкурси, що з ними відбувається і що ж відбувається в Україні? Ну, наприклад, Британія, так, це десь законодавиця мод в благодійності. Є декілька конкурсів. Є конкурс, який називається Charity Times Award. Там 23 номінації, там кожен рік номінації додаються. Його проводить там незалежна організація. І є конкурс, який проводить газета, там, журнал «Третій сектор». Це оцінка Business Charity Awards, оцінка саме благодійності компаній. Є цікаві конкурси, наприклад, в Австралії конкурс, де оцінюються тільки дві номінації. Неприбуткова організація і якийсь благодійний проект. Є конкурси, які проводить держава, так, щодо благодійності. Наприклад, в Сінгапурі проводиться конкурс, де так само тільки дві номінації. Організації, які Так мовити, управляють до 10 мільйонів доларів і вище 10 мільйонів доларів. Ну і все. Але там основний критерій – це ефективність управління, ефективність менеджменту цих організацій. Тепер говоримо про Україну. Ми не пасемо задніх, так, ми трошки, звичайно, пізніше, ніж весь світ, але 6 років тому був розпочатий конкурс «Благодійник року». «Благодійник року» досить ефективно, на мій погляд, працював. Він дійсно по минулорічному оцінюванню серед експертів зайняв перше місце в події благодійності, як подія благодійності. Але от знаки питання вийшли, де ж цей конкурс такий ефективний, гарний цього року? І ці питання задавалися, знову ми вертаємося до теми суспільство, інновації, благодійність. Так? Чому інноваційний, ніби гарний, суспільством сприйнятий конкурс не запустився в цьому році? Все дуже просто. Частина організаторів побоялася виборчої шелухи, отих, як казала пані Марина, створених тисяч фондів а-ля новими благодійниками і так далі. І ми сказали, рік виборів, давайте ми не будемо взагалі оцінювати благодійність, давайте ми не будемо в цій царині нічого робити. На наш погляд, це неправильно, тому що конкурс, який задав параметри чистоти, прозорості, параметри непідкупності, дійсно, жодний експерт в цій державі не міг сказати, що ні, ми там знаємо, з кимось хтось домовився. Він має навпаки продовжити справу нормальних цивілізованих благодійників, і він не може зупинятися. Тому Асоціація благодійників, ну і ви знаєте, я очолював останні 2 роки оргкомітет конкурсу «Благодійник року», а працюю всі 5 років працював в оргкомітеті. Тому цього року Асоціація благодійників, як соціально така активна, відповідальна структура, запустила конкурс, національний конкурс «Благодійна Україна». Він відрізняється від конкурсу «Благодійник року», відрізняється тільки деякими інноваціями, деякими такими знахідками. Хоча всі традиції, всі закладені параметри і етичного ведення справ, і прозорості, вони є. Щоб довго, так мовити, в деталі не вникати, я хотів би сказати, що все дуже просто. Працюють ті органи, так мовити, управління, які мають бути в кожній прозорій, в кожній такій хорошій організації, благодійні там, чи при реалізації благодійного проєкту. У нас є оргкомітет, у нас є наглядова рада. Ви бачите тут Сергій Фоменко, Марія Бурмака, Анжеліка Рудницька, яка є тут, Іван Малкович, Оксана Забужко. Це ті люди, які були задіяні і в благодійнику року, і вони виявили бажання і зацікавленість працювати далі. Конкурсна комісія, її очолює Маргарита Січкар, яка перед вами виступала. Медіарада очолює Лариса Мудрак. Ви бачите, це дійсно активні люди, які по великому рахунку не ховаються за якимись проблемами, за своїми там зірковостями чи чинами, а дійсно йдуть до благодійників, йдуть до нас з вами. Які особливості цього року? Знов інновації, ми говоримо про інноваційність. 13 номінацій, ну така цифра цікава, 10 основних, 3 спеціальних номінацій, але що нового? Ну, є цікаві номінації, такі як Інноваційність благодійності, знову ж там медіа благодійність, народний благодійник, наприклад, номінація, яка запустилась в минулому році, це данина, можливо, моди соціальним мережам, іде вибір благодійної організації в Фейсбуці, потім іде голосування на сторінці асоціації. Але я хотів би сказати за одну річ. Ми так сумнівалися, чи запускати цю номінацію, ми її запустили. Номінація – це ефективне використання благодійної допомоги. Ну, ми не знали, ніби так ми говоримо про благодійників, а тут ми маємо говорити за лікарні, за школи, за музеї, за інші структури, які ефективно використовують. І знаєте, коли ми почали говорити, наприклад, ну, от Мирослав Маринович, людина, яка входить в наглядову раду там, регіонального львівського конкурсу, інші люди, з якими ми говорили, вони кажуть: вау, це класно, це дійсно трошечки має підтягнути оці ці структури, які отримують благодійну допомогу. Вони мають задуматися, а чи ефективно вони це роблять, а чи добре вони звітуються і так далі. Це така особливість. Особливістю, ну, вона не є інновацією. Благодійник року так само робив регіональні конкурси, їх стимулював їх проведення, але ми продовжуємо цю роботу. І, наприклад, зараз вже прийнято рішення, вже стартанув у Львові регіональний конкурс, ведуться переговори в Хмельницьку, Рівному, на Волині, в Херсоні фактично організаційні питання вже закінчені і буде запускатися. Система визначення і нагородження, ну, не знаю, чи вона буде дуже інноваційна, але ті піарщики, які з нами працюють, вони кажуть, а давайте ми це назвемо там благодійним Оскаром, тому що цього року визначення благодійників буде відбуватися в такому закритому режимі, якому, що значить закритому? Вже на сцені ми будемо знати в день нагородження, 13 березня, в опереті ми будемо знати, хто ж переміг. Ну, така оригінальна фішка. Тому я зобов'язався 7-8 хвилин, здається, вкладаюсь. Я хотів би всіх закликати приєднатися до цього конкурсу. Нам дійсно непросто, тому що насправді, знаєте, можна багато говорити про благодійність, можна говорити багато про благодійні ініціативи, але треба дійсно, а, подякувати благодійнику, треба, б, сказати, поділитися своїми якимись інноваціями, можливо, своїми там проектами чи своїми підходами в реалізації благодійних проєктів. І останнє, треба дійсно гуртуватися. Те, що робить наша асоціація, роблять інші структури. Я думаю, що треба, так мовити, ми маємо такий девіз, там, єднаємося заради добра. Треба не тільки єднатися заради добра, але треба розвиватися заради того, щоб це добро на цій землі було не спалене. І остання така фраза, я сказав про неспаленне, про нашу землю. Оксана Забужко, член наглядової ради нашого конкурсу, Там 2 чи 3 роки тому під час презентації благодійника року сказали: ви знаєте, Україна має велику біду. Колись під час Голодомору за добрі справи в Сибір виганяли або розстрілювали, коли один одному допомагали там селяни і так далі. Тому по великому рахунку ми маємо, крім великих традицій благодійності, ми маємо великі проблеми, коли вселили оцей бацил або такий бацил страху робити добрі справи. Тому давайте разом через такі конкурси, через наше сьогоднішнє спілкування будемо його відроджувати, цей бацил добра. Дякую.
Дякую, пане Олександре.